Скло по-різному до нас потрапляє. Забираємо в закладах, іноді люди до нас приходять, приносять скло, пляшки. Іноді буває таке, що бачимо, що хтось міняє, наприклад, вікна. Ну, і ми скло це забираємо, тому що віконне скло, звичайно, нам також іде до виробів, тому що я його комбіную із пляшковим склом і таким чином теж роблю вироби.
Майстер каже, для нього важлива не лише краса виробів.
Ми себе позиціонуємо як екопроєкт, і ми робимо, так би мовити, маленькі добрі справи. Позаяк ми не можемо глобально повпливати, ми не можемо багато переробити, але ми як мінімум даємо якийсь приклад, що можна використовувати сировину, котра практично знаходиться у нас під ногами.
З переробленого скла майстри виготовляють сувенірні тарілки, сервірувальні дощечки, світильники чи декоративні люстри.
Потрапляє пляшка до мене, ми її спочатку миємо, потім я вже дивлюся, що б з нею зробити, на що пустити, чи порізати на детальки, чи зробити з неї готовий виріб, таку от тарілочку, наприклад, під сирну м'ясну нарізочку. Да? Також для закладів іноді буває, що робимо гравіювання з логотипом закладу, з назвою закладу. Або буває таке, що замовляють люди, щоб когось поздоровити. Відповідно, це привітання можна також зробити на тарілочці. Була пляшка, стала маска. <laughs> От. Такого я теж ще ні в кого не бачив, тож вважаю, що це така от наша унікальний витвір.
Ми коли обирали цей шлях, ми думали, що цей бізнес має обов'язково нести і якусь соціальну складову. І саме оцей процес, що ми використовуємо скло, яке зазвичай могло десь лежати на берегах річок або в лісах і забруднювати нашу природу Закарпаття, а ми беремо його від місцевих жителів, від закладів і даємо йому друге життя і показуємо, що це дуже корисний ресурс, який можна використовувати повторно. І є маленькою доброю справою. І якщо кожна людина буде робити щось маленьке, то врешті-решт у нас будуть виходити класні глобальні речі.
Оксана Росоха, Суспільне, Новини.